Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів, ну і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді, як ви вже здогадались по назві, акумуляторний інструмент від торгової марки DeWalt. І сьогодні, друзі, я саме з вами затрону тему акумуляторних батарей FlexVolt. Все дотошно розповім, як ви любите, все покажу дотошно, як ви любите, щоб кожна людина, яка вперше стикається з FlexVolt, щоб хоча б могла мати поняття, що це таке. До речі, ви пишіть в коментарях, можливо, в когось є інструменти, які працюють з акумуляторами FlexVolt. Мені цікаво почитати, і на кожен коментар я дам відповідь. Друзі, відразу вам скажу, що це є акумуляторний інструмент на п'ятдесят чотири вольта, і це є інструмент наближений до мережевого, не то що наближений, а цей інструмент повністю, повністю заміняє мережевий інструмент. Якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже такого на каналі ще не було. Також в мене є дві акумуляторні батареї FlexVolt. Як бачите, батареї йдуть на п'ятдесят чотири вольта і відразу пише, що батареї на вісімнадцять вольт, п'ятнадцять ампер годин і дев'ять ампер годин. Для тих, хто не знає, розповім, що батареї FlexVolt самі перемикаються з вісімнадцяти на п'ятдесят чотири вольта. Вони бачать, який інструмент ви до них підключили, і так перемикаються. Як це все працює, згодом дотошно я вам все поясню. Для тих, хто не зрозумів, поясню. Ось, наприклад, в мене є шуруповерт на базі вісімнадцять вольт ікс ар. І якщо ви хочете, щоб він вам працював довше, це немає різниці, шуруповерт чи якась, можливо, болгарка. До нього можна під'єднати ось таку батарею, і вона, відповідно, буде працювати на вісімнадцять вольт, і ємність її буде дев'ять ампер годин. Також можна підключити ось цю велику. Кумедно виглядає шуруповерт, але також він з ним буде працювати, абсолютно нічого шуруповерту не буде. Тобто ця батарея бачить, який ви підключаєте інструмент. Але вже в зворотньому порядку ви не підключите. Тобто звичайна акумуляторна батарея на інструмент, який має п'ятдесят чотири вольта, він же не підключиться, тому що тут посадка не така, трішки не такі контакти. Далі дотошніше вам все поясню, як це все працює. Друзі, відразу хочу сказати, хто купив такі акумуляторні батареї чи буде купувати, ось ці заглушки ні в якому разі не можна викидати. Це не просто вони зроблені для транспортування, вони ще відключають безпосередньо клеми від напруги. Тобто, бачите, ось тут є два сувачка, і вони засовують в певне положення і знеструмлюють акумулятор. Щоб ви розуміли, це не просто заглушки, вони ще роблять функцію знеструмлення акумулятора. І так акумулятор можна перевозити, транспортувати будь-куди, навіть у літаку.
Так, розібрав батарею. Хочу показати, наскільки гідно тут все виглядає, як захована плата. Це і це не компаунд, це не лак, це спеціальний такий корпус іде. Покажу збоку, як виглядають з'єднання. Також, як бачите, додатково стоїть плата. І зі зворотньої сторони також. Получається, тут в три ряда стоїть по п'ять банок. Так, друзі, я вам зараз покажу, як переключається цей акумулятор. Як бачите, зараз він видає двадцять вольт, двадцять і сім, повністю заряджена в мене батарея. Тобто, друзі, коли ви вставляєте звичайний шуруповерт, не включається оцей включатель, який включає для того, щоб працювала батарея під FlexVolt, батарея видає двадцять вольт. Покажу, що в шуруповерті не таке литьо, трішки не такі контакти, потім про контакти розкажу. А ось болгарка має спеціальне литьо, яке включає безпосередньо ось ці контакти. Ось оці контакти, коли ви вставляєте інструмент FlexVolt, вони включаються, але це ще не все. При звичайній роботі без включених цих контактах батарея працює паралельно і видає вісімнадцять вольт дев'ять ампер годин. Щоб показати вам, що тут є шістдесят вольт, треба замкнути ось цих два контакта. Одну секунду. Так, друзі, получається, коли підключаєш FlexVolt, ці два контакти замикаються, і зараз нам тестер має показати шістдесят вольт. Секунда. Зараз я підіжму цей. Бачите, повністю заряджена батарея має шістдесят два вольта. І ось так працює FlexVolt. Тобто, виходить, цей перемикач, він вже з'єднує акумуляторні банки послідовно. І тут виходить наоборот, коли FlexVolt працює потроєна напруга, а не токовіддача. А коли токовіддача, то на звичайних батареях двадцять вольт тут вже буде посилена токовіддача, більше ампер годин. Покажу вам, як виглядають звичайні контакти, покажу, як виглядають контакти FlexVolt. Тобто навіть випадково вам не вийде підключити звичайну батарею на FlexVoltовський інструмент. Так, друзі, ще хочу показати, як працюють ті транспортувальні кришки, про які я спочатку відео розказував і про які я кажу, що не можна викидати. От я зараз трішки буду піджимати ось ці клемники і побачите, як напруга буде з тестера пропадати. Тут тільки тут треба знайти певне таке місце. Бачите, один вольт, нуль дев'ять, нуль вісім. Важко тримати, але як бачите, напруга пропадає. Якщо я далі нажму, все ж таки є вісімнадцять вольт, але тут вже треба Два контакти між собою замкнути, що відбувається, коли ми підключаємо FlexVolt. Так, друзі, забув сказати, що коли вісімнадцять вольт, то вона має дев'ять ампер годин, коли п'ятдесят чотири, то вона має три ампер годин. Таблицю зараз ви можете бачити на екрані. Батарея на п'ятнадцять ампер годин. Коли на п'ятдесят чотири вольта працює, має п'ять ампер годин. Коли на вісімнадцять вольт, має п'ятнадцять ампер годин. Акумулятор дев'ять ампер годин важить один кілограм чотириста п'ятдесят два грама, а на п'ятнадцять ампер годин важить два кілограма двісті вісімнадцять грам. Друзі, коротко розкажу по шабельній пилі. Шабельну пилу прирівнюють до мережевої з потужністю тисяча п'ятсот ват. Як бачите, тут іде повністю, повністю прогумований корпус, і гума тут, звичайно, що на вищому рівні. Гума така цепка. Як бачите, гума має спеціальну структуру, є бистра фіксація пилочок. Ну і, звичайно, кнопка зроблена по техніці безпеки. Як бачите, намальований такий замочок. Коли сувак в сторону засунутий, ви його не натиснете, поки не розблокуєте. Це дуже добре, тому що буває переносите, можете випадково увімкнути. Раз. І давайте послухаємо, як вона працює, чи є плавний хід у неї. Так, як бачите, є підсвітка, є, до речі, плавний хід. Зверніть увагу на стіл. Підсвітка досить порядна, враховуючи те, що в мене тут супер освітлення і підсвітка відпрацьовує на п'ять з плюсом. До речі, пилочку можна вставляти тут в двох напрямках, як вам зручно, або ось так, або ось так, в залежності, де і що ви маєте працювати. Друзі, давайте заміряємо хід полотна. Давайте зараз поставлю пилочку по металу з карбідовими зубами і попробуємо, як вона буде різати метал. Друзі, як на мене, набагато швидше ріже, ніж болгарка. Так, друзі, давайте тепер спробуємо, як справитися з профілем шістдесят на тридцять. От і скажіть, і нащо вам тепер така болгарка, якщо є така шабельна пила? Так, спробуємо, як справляється з брусом сто на сто.
Ну, друзі, як бачите, працює взагалі не відрізняючись нічим від мережевого. Є підтримка обертів, херача, що дурна, брус сто на сто, любий метал, їй взагалі по барабану. Покажу по відбійнику. Це є кнопка включення-виключення. Також перемикаються два режими. Також є кнопка, яка сигналізує, що щось з перфоратором не то, пише сервіс, це означає, або ви його перегріли, або з ним щось сталося. Друзі, плюс можна міняти положення піки, лопатки. З цією крутілкою ви можете змінювати кут атаки. До речі, по відчуттям скажу, що не така вібрація в нього на руки йде, як в мережевого. Дуже класна антивібраційна система. Поставляється відбійник ось в такому великому кейсі. Кейс зроблений добротно. Всюди, де впирається відбійник, є, є спеціальна така гума. Так, друзі, ось тут у мене є армований бетон. Бачите, гранітна крошка, всередині арматура. Зараз спробуємо, як працює відбійник, чи не поступається він мережевому. Ви знаєте, відбійник не відчуває того армованого бетону. Як бачите, все зв'язано арматурою, крошка гранітна, і він його не відчуває. Там за якусь одну хвилину ось цей бордюрчик я розбив.
Що ж, друзі, тепер швидко вам розповім про повітродувку на п'ятдесят чотири вольт. Тут є два режими регулювання. Можете регулювати безпосередньо або клавішею, потоки повітря будуть регулюватись по степені нажаття. І також є додаткова кнопка фіксування, щоб ви не тримали постійно е, руку на клавіші, ви можете зафіксувати. І, до речі, друзі, можна зафіксувати в будь-якому з положень ось цю клавішу. От трішечки нажали і маєте трішечки зафіксували. Тобто, бачите, можна фіксувати її як вам зручно. А також ми з Мією протестували дану акумуляторну повітродувку. Скажу вам відверто, не один Штіль і не одна Хускварна не мала такої потужності, як має ця повітродувка DeWalt. Друзі, і ця дуйка працює реально як реактивний літак. Наполегливо рекомендую з даною дуйкою працювати тільки в навушниках, тому що без навушників ну не дуже приємно для вух. Як бачите, дуйка без проблем видуває сухе листя з трави, а, а також справляється з любими завданнями, навіть у лісі видуває це листя, яке вже прилипло до землі. Дана дуйка підійде для очищення будівельного майданчику та навіть може розганяти воду. А час роботи на акумуляторі дев'ять ампер годин склав у нас дев'ятнадцять хвилин. Ну і звичайно, ми протестували батареї п'ятнадцять ампер годин. І час роботи склав тридцять п'ять хвилин. Так, друзі, тепер швидко розповім про безщіткову болгарку на п'ятдесят чотири вольта. Відразу, що хочеться відмітити, що в цій болгарці є ось така кліпса, кожух міняє швидко положення, не треба ніяких ключів, нічого розкручувати. Плюс іде швидко затисна гайка, в комплекті йде також шестигранник, якщо вам її сильно зажало, можете розтиснути шестигранником, це дуже зручно. Зараз покажу, як ця гайка виглядає зі зворотньої сторони. На шпинделі є спеціальні пази, ви встановлюєте і затискаєте. Також на болгарці є сіточки для того, щоб не попадала металева стружка. Ну і ручка дуже зручна, як бачите, обхват класний, пальці всі сходяться. Плюс кутова шліфмашина зроблена з технікою безпеки, просто так ви її не нажмете, поки не натиснете ось цей язичок. Дана болгарка має захист від перенавантаження, захист від заклинення. Підключив акумулятор, покажу, як виглядає з акумулятором. Відразу скажу, що в ній є плавний запуск. Друзі, і щоб ви розуміли, ця болгарка з таким акумулятором на п'ятдесят чотири вольта працює як звичайна мережева півтора кіловатна болгарка. Зараз я вам дещо покажу, щоб ви зрозуміли. Так, поставив акумулятор, продемонструю, як вона ріже метал.
Тобто, бачите, друзі, на ту болгарку можна реально е, лягати. Я трошки даванув засильно, диск мені закусило, як бачите, е, обірвало мені диск. Ну, реально на неї можна давити зі всієї дурі. Так, встановив шліфувальний диск. Давайте позачищаємо, пошліфуємо. Друзі, ну дурі тут просто жесть, тут можна прям різати шліфувальним диском. Я не рекомендую, але в мене якби тут теж. Уявляєте, та різав шліфувальним диском і болгарка в захист не йде. Е, настільки вона потужна. Що тут говорити? Професіонал, він і в Африці професіонал. Так, друзі, покажу зарядний пристрій. І хочу вам сказати, що зарядний пристрій тут іде універсальний, заряджає любі акумулятори від торгової марки DeWalt. Ось давайте продемонструю. Ставлю батарею від шуруповерта. Пішла зарядка, як чуєте, є тут вентилятор. До речі, від нуля до ста відсотків акумуляторна батарея на дев'ять ампер годин заряджалася одну годину сім хвилин. І акумуляторна батарея на п'ятнадцять ампер годин заряджалася одну годину сімнадцять хвилин. Ну що тут, друзі, сказати? А скажу одне, я вражений. Думаю, також ви вражені, тому що п'ятдесят чотири вольт – це не вісімнадцять, не двадцять і не сорок. До речі, в DeWalt є такий інструмент, який працює від двох батарей на п'ятдесят чотири вольта. Це означає, що це сто вісім вольт. Ви уявляєте, наскільки там потужність. Що я хотів показати цим відео? Я хотів цим відео показати, що вже давно існує акумуляторний інструмент, який повністю замінив мережевий і витіснив мережевий і продовжує витісняти з ринку. По-перше, скажу, не треба ніяких переносок. По-друге, скажу, що це дуже зручно. Хто пробував акумуляторний інструмент, той ніколи не повернеться на мережевий. Ви самі побачили, як працює дуйка. Ми вам продемонстрували час роботи дуйки. Також дуже потужно працює відбійний молоток, нічим абсолютно не відрізняється від мережевого. Шабельна пила, я думаю, вас здивувала, і мене теж здивувала, наскільки вона потужна. Ну і, звичайно, як ви бачите, шліфувальна машина також дурі має ого-го. Друзі, в мене до вас є е, дві таких справи. Перше, я хочу зробити розіграш. Розіграш буде мерча від DeWalt. Пишіть в коментарях, що у вас є від торгової марки DeWalt. Також пишіть, чи ви чули про FlexVolt, чи ви знали від мене про FlexVolt. Також пишіть в коментарях, чи ви знали, як працює FlexVolt, то, що я вам сьогодні показав, як він переключається і так далі. І чи загалом ви чули щось про FlexVolt акумулятори, чи не чули?
А також пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я вам з тих чотирьох інструментів дотошно протестував. Все дотошно, як ви любите, в такому стрес-тесті. Можливо, це шабельна пила, можливо, перфоратор, можливо, хочете, щоб я вам болгарку е, протестував. Пишіть в коментарях, я протестую все дотошно, розберу все до гвинтика. Побачимось!